От є такий цікавий слайд, який нам показує, як перформив себе індекс S&P 500 після того, як останній раз якби ставки були на хаях. Тобто от вийшов Пауел, сказав, що все, ми будемо знижувати ставки, от можна вважати, що більше підвищення не буде, тобто от є якась дата останнього підвищення хаїв і що відбувалося з індексом S&P 500 протягом наступних періодів. І ми бачимо, що в середньому історично з 1965 року, після того, як ставка була на хаях, за наступний рік S&P 500 зростав на десь 4-5%, мабуть. Ось. Це така синя, от темна лінія. Якщо ми бачимо, подивимось на оранжеву лінію, були кейси, коли, тобто синя лінія, вона враховує всі сценарії, коли після останнього підвищення ставки і soft landing у нас був, і рецесія. Якщо ми поділимо і, наприклад, спробуємо вгадати, що в нас буде, там soft landing чи рецесія, щоб там спробувати спрогнозувати, чи заходити в ці активи, то от також історично можна подивитися, як ринок себе поводив, коли була рецесія і коли був soft landing. Тут, як мінімум, гарне те, що середня просадка по рецесії не була великою. Тобто навіть якщо ми зараз кажемо там про якусь рецесію, це не те, про що казали на початку там 22-го, 23-го, коли не зрозуміло, що було з макро, коли очікували, що ринок там піде в мінус 50, там, а то й більше. Зараз, коли говорять про рецесію, це така, ну, стримана рецесія економічна, але активи сильно не просаджуються. І коли ми побачимо прогнози світових банків, побачимо, що вони також не таргетують якихось великих просадок. Тому тут чи інвестувати в акції, чи ні, на ваш розсуд, бачимо, що в принципі акції ростуть. Що взагалі відбувалося? Як сильно опускались ставки після того, як був останній хай? Також от зібрані 6 основних кейсів, коли у нас ставки були високими, і тут взяти вже в період в 2 роки, і можна побачити, в яких сценаріях як ставки знижувалися. Ми бачимо, що тут якогось prediction а лінійного немає, що ми знаємо одне: ставки знижувались після хая протягом 24 місяців, але знижувались вони також досить по-різному. Були кейси, коли це був там 1-1,5%, були кейси, коли це було 4-5% там в 80-х роках. І, відповідно, можна тепер до цього волатильного зменшення ставок подивитися, як вели себе активи. І такі графіки також є. Тобто, чого нам очікувати, наприклад, від індекса S&P 500. Ось у нас є пунктирна лінія, є last high наших ставок. Після цього починається якась процедура зниження, отака от нелінійна, як на цьому слайді, але активи якось реагують. І от якщо подивитись на S&P 500, можна зробити дві тези. Перше, що в середньому ринок позитивно сприймає зниження ставок в наступні 24 місяця, десь там біля 20-30% ринок номінально відростає. Погана новина, що цей результат він не предиктивний, він волатильний. Тобто у нас все-таки був кейс в 99-му, 2000-му, коли ми звалились в кризу і отримали мінус 25% десь за 2 роки. Був у нас сценарій близький до нуля, четвертий, шостий рік. Ну, в принципі, інші сценарії, вони показують непогану дохідність. Але навіть сценарій 99-го, 2000 року показує, що це там не мінус 50% було от, протягом 2 років. Treasuries, да, наші улюблені бонди. Ми знаємо, що це лінійний інструмент, що він реагує саме Treasuries, не кожні облігації, саме Treasuries, де немає кредит-дефолтного спреда. Бо чим ненадійніша облігація, тим на неї якби більше факторів ще впливає. Якщо ми прибираємо цей кредит-дефолтний спред, то фактично ми отримуємо залежність відсоткової ставки від курсу облігацій.
Артем,
Да.
а можеш повернути на минулий слайд?
Да.
А це у нас S&P 500. А що там з фіолетовеньким відбулося? Що це? Я просто не бачу. У мене тут.
Ну, в мінус пішов на 25% за 2 роки.
А який це був рік? 2008?
Ні, це дивись, це, скажімо так, сценарій, треба дивитись, коли ставка була востаннє на хаях.
Ні, просто я намагаюся зрозуміти, коли це відбулося.
Ну, 90, 99-й, 99-й, 2000.
Це було да, доткоми, коли були, так? А, ну це криза доткомів. Тобто ми маємо розуміти, що зниження облікової ставки не завжди приводить до зростання тотального всіх активів.
Да.
Тобто є ще певні речі, які відбуваються.
Да, я ж кажу, що волатильно.
Угу.
Волатильність є. Тому в цілому, частіше за все, це був плюс, але це не 100% плюс. Тому тут треба розуміти, що якщо, чому я показував цей слайд, що в акціях залежить реально від того, чи буде після ставки рецесія, чи не буде. Якщо soft landing, то все добре. Якщо рецесія, то в принципі знижуй, не знижуй, ну, мінус якийсь є. От, і там все вже залежить від потужності цієї рецесії і кризи. От. Якщо дивитись на облігації, тут лінійніше все. Тут у нас 100% кейсів закривалися в плюс. Переважна більшість це було десь біля 20% за 24 роки номінально. Один був також вихлоп вгору, 83-й, 84-й, але я б на нього не орієнтувався. Тобто, скоріш за все, от що ми бачимо, які можна тези зробити, що плюсові сценарії більш предиктивні, тобто пучок більш зжатий. Це десятилітки. Якщо ми говоримо про TLT, TLT десь треба множити, ну от можна подивитись дюрацію десятиліток, я думаю, вона 10 становить. Дюрація TLT 17 там середня, тобто десь на 1,7 цей результат можна помножити. Тобто, відповідно, що ми бачимо, що в принципі і акції в більшості випадків ростуть, причому ростуть цікавіше, бачите, там 30, 40, 50% є. Облігації росли менше, але більш прогнозовано, тобто 20-літки десь на 30%, 35% росли. Ну і тут я показав слайд, щоб нагадати вам, що interest rate по купони, він впливає на ціну облігації, це можна представити як таку от качельку. І, в принципі, за різкого підвищення ставок всі бонди державні, вони просіли рекордно за всю історію. Тобто була непогана точка входу, але вона і залишається для того, щоб в ці активи входити. Єдине, що треба розуміти, що чим довша ця качелька, да, тим вона амплітудніше рухається. Так відбувається і з облігаціями, тому що хочу сказати. Облігації хоч активи консервативні, але якби ви взяли, наприклад, 30-літки 2 роки назад, то ви б по ним могли зловити мінус 60%. Це навіть більше, ніж там за останні 20 років кризових по акціям. Тому тут оцей interest risk ви на собі несете. Якщо ви купуєте корпоративні облігації, ви менше несете interest риску, більше все-таки на ціну впливає кредит дефолтний спред. Якщо це трежеря, вони найефективніше справляються з захистом вашого портфеля, але також не переборщіть тут з maturity вашою, з довжиною, тому що ви можете додати екстра волатильність. Наприклад, тестування в візуалайзері показує, що 20-літки дають історично загальний сукупний результат краще, ніж 30-літки. Тобто тут треба бути обережним. Але, тим не менш, зараз на ті 30-літки сформувалася гарна ціна входу, така напівспекулятивна. Чому? Тому що вони ж так само більш амплітудно на ставку будуть реагувати вгору. І я вам показував, що вони от жовтня на 30% відросли, TLT відросли на 20%. Ну і оцей графік, який вам показує, якщо ви захочете порахувати, а як має там теоретично змінюватися ціна без впливу інших факторів на облігації при зниженні ставки, ну, то ось можна побачити відображення на цьому графіку. Ви вибираєте вашу maturity, тобто це 5 років, 10 років, 15, 20 років. Потім рухаєтеся по ставці. От, наприклад, у нас там зараз ставка там 5%, у мене є там 20-літні бонди, та жовта лінія. От я сюди рухаюсь наперед. Потім я уявляю, що моя ставка змінилась з 5 до 4%, я от рухаюсь з 5 до 4, і відповідно я там можу тепер провести якусь лінію сюди і подивитись, наскільки має там в курсі прирости моя облігація. Ну, в середньому, да, 20-літки вони змінюються десь на 15% на зміну відсоткової ставки, на 15, на 16, тобто вони якраз змінюються на дюрацію. Є такий показник, як дюрація, ви можете її в ETF знайти. От, наприклад, давайте я зараз спеціально зайду в TLT iShares. І тут є отакий от у нас показник, як Effective Duration. Ось він, 17,9. І цей показник нам якраз показує, наскільки має змінитися ціна облігацій при зниженні купонної дохідності на 1%.
Але є ж завжди нюанс. Да? Ви можете це по кожній ETF подивитись, у коротких бондах вона буде маленька, у довгих бондах вони більш чутливі, тому десь 17% це, в принципі, те, що і показує наш цей графік. Але тут треба бути уважним, тому що Сергій вже показував цей графік, я тут трошки підібрав дати, щоб показати вам, що може відбуватися. Що відсоткова оця ставка дохідності по облігаціям, вона нелінійно може залежати від ставки Феда. Наприклад, ось дивіться, в жовтні ставку підняли, в червні ставку підняли до цього. До цього піднімали 12-го, 30-го в грудні ставку піднімали. До цього рік назад ставку піднімали. І ось дивіться, ставка піднялася з 3 до 5. Відповідно, це сильно вплинуло на короткі бонди. Ось можна подивитися, як на одномісячні, двомісячні, тримісячні це вплинуло. Тому що, як я казав, ставка Феда сильно впливає на дохідність по коротким бондам. А довгі бонди, вони живуть очікуваннями. Вони вважають, що та пофігу, що зараз там ставку змінили, воно десь довгостроково вирівняється. І дивіться, що відбулося. Всі ці три лінії, вони от з'єднуються в одну, десь на 7-10 роках. Це означає, що от скільки ці ставки не піднімалися, тут нічого не відбулося. І це може мати і зворотню динаміку. Тобто, наприклад, ФЕД може ставку спустити там з 5 до 3, а тут ця динаміка може залишитись. Тому немає чіткої якоїсь регресії про те, що зниження ставки воно буде чітко впливати на дальній хвост облігацій. От, чого немає. І останній слайд, який я хочу підрезюмувати. Дивіться, це те, як поводив себе індекс S&P 500 з 80 по 2022 рік, да, 22 рік. Ну, перше, що хочу зауважити, що в більшості роках індекс закривався позитивно, з позитивною дохідністю. От бачите, вгорі написано ось 32,43. Це означає, що 32 періоди, ось 32 періоди 43 індекс закривався з плюсом. Але що цікаво, подивіться на червоні крапки. Ці червоні крапки говорять про те, як ринки рухалися протягом року. Тобто протягом року вони якось рухалися волатильно, а потім там закривалися в плюсі або в мінусі. І от кожен божий рік не було такого року, щоб лише в плюс активи плюсували. Кожен рік активи ходили досить волатильно. Ви бачите, мінус 17, мінус 18, мінус 20, мінус 34, мінус 19, мінус 28. І кожен рік є просадки там більше 15%, а то і більше. Що це означає? Що, в принципі, якщо ринки у нас ходять досить волатильно, і вони ходять вниз там по 17, по 15%, бачите, середня просадка там трошки лівіше від мого виділеного квадрата 14,3%.
То, в принципі, можна будь-яку аналітику натягнути на це і сказати, що от у нас рецесія, от у нас там, ми ж казали, що макродата якась там крива дохідності інвертивна приведе там до падіння. Але це просто природа ринків, вони є волатильні і вони і будуть рухатися досить волатильно, якщо це не збалансований портфель, а якщо це акції або довгі облігації, не дивлячись на те, що рік вони можуть закривати в плюс, протягом року ви можете бачити досить суттєві мінуси. І це не значить, що там якісь аналітики були праві чи неправі, це значить, що так воно просто відбувається. Ви, в принципі, за ризик, за прийняття цього ризику вашу дохідність і отримуєте, і це просто як константа. А вже під неї аналітики намагаються підтягнути якісь свої теорії. Тому що ми бачимо? Багато хто ставить ставку на облігації, але багато хто з тих же компаній 2 роки назад облігації хоронили і казали, що це, мабуть, найсміттєвіший актив, портфоліо 60 на 40 мертве, облігації не дають ніякого толку і давайте йти в більш ризиковані активи.